Знаєте, признак духовності можна оприділити, напевно, що по любові. Якщо ми навчилися служити ближнім, думати про ближніх, допомагати ближнім, це означає, що ми возросли духовно. Якщо в нас просто збільшується знання, але в нас немає характера Ісуса Христа, це треба думати, чи я росту духовно, чи не росту духовно. Е- Ісус Христос сказав такі слова, що багато жатви, а дуже мало тружеників. Поки брат Тарас говорив, я просто собі задумався, згадав це місце. І одна із самих більших причин, чи таких якось, напевно, що е, це життя для себе. Церква для себе живе, але церква складається з людей, які живуть суто для себе. Тому мало тружеників, які будуть трудитися на ниві Господній. Ми зараз дуже благословені, що ми маємо такий благоприємний час. І десь ми з, з, з часом звикаємо до Слова Божого і дуже його недооцінюємо. Насправді, вся мудрість життя і благословення закладено в Слові Господньому. І Міша говорить, співається, ми молимося, і навіть, от, знаєте, якісь такі нагадування нам, вони можуть у нас пробудити чистий смисл, десь поправити своє життя. Насправді ми дуже благословені за те, що ми маємо можливість це чути. В інтернеті можна всяке знайти. По телебаченні ти такого не знайдеш. Це хіба вже є якісь окремі телеканали, там, як «Надія», наприклад, якісь такі є. Но це, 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 напевно, дуже велика рідкість. В більшості ти там знайдеш похідь плоті очей, гордость життєву. Тому ми благословенні люди, що ми маємо можливість тут бути і повчатися Слову Господньому. Прочитаю перше Коринтян десять дванадцять. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. А знаєте, ми, люди, десь можемо мріяти багато чого, і тверезість розуму, як апостоли не раз говорили, бодрствуй, розумом бодрствуй, вона дуже важлива. Но, на жаль, людина так створена, і вона може сама себе дурити. Саме більша нерозумність – це самообман. І в багатьох питаннях, де ми можемо думати, що ми стоїмо, апостол Павло каже, бережися. Перше, що людина може думати. Тобто десь думка прийшла, на якійсь основі думка прийшла. Коли людина багата, Багатство. Ви всі багаті, і я разом з вами. Слава Господу, що Він нас милує. І людина замічає, як той чоловік, який Ісус Христос розказував притчу, розвалю собі старі комори, побудую нові, скажу, їж душа, пий, багато багатства в тебе на багато років, спокійно собі живи. Він думав, що він стоїть, все є, є що їсти, холодильник відкрив, є їда. Прийшов додому, чистенько спиш. І він думав, що він дуже добре стоїть. Но Бог йому інакше сказав, нерозумний, цю ніч душу твою заберуть. Кому то все лишиться? Тому, дорогі мої брати, сестри, якщо людина добре живе і має достаток в багатстві, це ще не ознака, що все добре. Багато людей, як Йов колись сказав, живуть добре, їхній скот народжує, вони в багатстві, в старості помирають, але вони далекі від Бога. Вони дуже далекі від Бога. Перше, що, стерегтися треба десь думати, обдумати, щоб не прельститись комфортом, багатством. Як переді мною брат говорив, шафу відкрив, повна шафа і так далі. Тому багатство – це ще не є ознака. Об'явлення три сімнадцять, таке знамените місце. Бо ти говориш, я розбагатів, я багатий розбагатів і ні в чому не маю потреби. А не знаєш, що ти нещасний, жалюгідний, і вбогий, і сліпий, і голий. Мірка ангела, тобто служителя, і мірка Божа. Він думає, все нормально, я собі служу Богу, співаю, проповідую, наприклад, ходжу на зібрання, наприклад, десь Біблію почитаю і тому подібне, все добре. Я багатий, що я вже і так знаю. Халилюя, як зараз кажуть, я спасенний, а насправді Бог ставить мірку людині. І далі ми поговоримо, як можна себе приблизно оцінити. Друге ще таке, знаєте, що може затьмарити людині очі, це успіх. Успіх не просто в житті лише, хоча знов-таки і в житті також преуспівання і успіх. Успіх в служінню навіть, і в житті, і в служінню. Нагадаю нам такий гарний приклад Самсон, Назорей. Благословений чоловік, з яким Бог, Дух Господній на ньому, він має великі перемоги роки. Він живе, суддя Ізраїля, і потрохи, потрохи Бог відступає від нього. Точніше, він відступив від Бога, і Бог його лишає. І він каже такі слова. Книга Суддів шістнадцять двадцять. Вона сказала, филистимляни йдуть на тебе, Самсоне. Він пробудився від сну свого і сказав, піду, як і раніше, і визволюся, а не знав, що Господь відступив від нього.
Самсон думав, що все добре. Він вроді собі нормально служить, і в житті все добре, все тихенько, все, як би знаєте, все преуспівання є, успіх є. Хтось збоку скаже, у тебе проблеми, Міша скаже, треба з їдою. Я знаю, то без тебе, нащо мені? Я вже чув тисячу проповідей. Все добре у мене. Все файно, спокійно. Самсон не розумів, що Бог його лишив, і замітьте, він думав, що все добре, він навіть не замітив того моменту, коли Бог відійшов від нього. Тому, друзі дорогі, знов таки успіх. Це не є пряма або така, якби сама таке оприділення, що все добре. Багатство, успіх – це не є залог або сама основна опора, по чому нам би бажано орієнтуватись. Другий приклад сам, е- Саул. Саул, будучи царем, якого Бог залишив, помазав царя Давида, він роки ще цар. Тобто служіння. Він роки ще цар. Чи давайте дар, скажемо. Дар. Бачить чоловік видіння. І може сказати, він собі зорієнтується, все. В мене все добре, в мене все дуже-дуже гарно. Тож в мене є дар проповідувати, співати, або ну, будь-який. І можна зорієнтуватись на цьому, заакцентувати і вже мати опору тим. Но не факт. Саул був роки царем, но Бога з ним не, з ним не було. І ще цікавий момент, в його житті були перемоги. Він завойовував другі народи, перемагав. Представте собі, Бог лишає, приходить злий дух від Бога, но він якби ще десь на служінні. Тому і це не є основа. Були такі пророки у Господньому народі, які не вірили, що від них міг відійти Господь. Друга Параліпоменон вісімнадцять двадцять три. І підійшов Седекія, син Хана... Ханаани, і вдарив Михея по щоці. Він сказав, якою це дорогою відійшов від мене дух Господній, щоб говорити в тобі. Людина не зрозуміла, коли відійшов дух Господній, і почав говорити собі від себе роки, може, може рік, може два, може десять. Каже, як це? То до тебе прийшов, від мене відійшов. Тобто і це не є самий основний орієнтир. Тому хто думає, що стоїть, треба дуже бути пильному і стерегтися, щоб не впасти. І ще таке, знаєте що? Одне із саме більших, що заколишує, це спокій. Там війна, тут спокійно. В житті в когось якісь переживання, і ти думаєш, як в житті Йова, певно, цю людину давно Бог забув. А то в мене все добре, здоровий, робота є, живу собі тихенько в своїй хаті, їсти знов таки є, все в мене дуже налагоджено.
Алілуя, кажуть люди, і все, і все дуже гарно. Но хто думає, що стоїть, треба стерегтися. Бо насправді дуже тонка грань між тим, щоб стояти в Господі, і між тим, щоб мріяти. Був такий один народ, де сини Данові взяли книги суддів Ізраїлевих. А сини Данові взяли те, що зробив Міха і священник, який був у нього, і пішли в Лаїс проти народу спокійного і безтурботнього, і знищили його мечем, і місто спалили вогнем. І ще вони собі жили так, ні з ким не мали ніяких зв'язків. Безтурботній народ і спокійний. Ну, раз в суботу треба прийти, чи як, піду. Тихенько, спокійно, я собі якби служу Богові. Но насправді Бог знає положення людини, Бог знає стан, у якому ми живемо, Бог знає правильну характеристику нам. І ще одне – це призвання. Колись Ісус Христос, говоривши з фарисеями, каже, ви діти диявола. Вони кажуть, ми ніколи не були рабами. В Євангелії від Івана, пам'ятаєте, якщо не помиляюся, восьма глава. Ми не були нікому рабами. Наш тато Авраам. І ми можемо подумати, та ж ми з сім'ї віруючих. Ми ціле життя своє на, ну, на зібрання ходимо, десь, може, не так ходили, десь ходили. Або, якщо і не з сім'ї віруючих, ми прийшли, стали віруючими. І вони так думали. І вони кажуть, у нас все добре, тобі проблема, а в нас все гарно, я ж на служінні, я ж постійно ходжу, і все добре в мене. А Ісус каже, у вас біда, у вас проблема. Тобто призвання або лише батьки віруючі, це ще не залог спасіння. Тому хто думає, що стоїть, треба стерегтися. А знаєте, є такі речі, де людина заігрує або думає, що стоїть. Сьогодні вже десь нагадувалось. Я десь піду, може, вони будуть пити, компанія. Я просто посиджу собі. Я буду їм світлом. Колись мені брат один розказував, вони покаялись з одним чоловіком. І він почав Богу служити, він зараз служитель, а той другий пішов спасати своїх друзів. В барах чи на дискотеку, не пам'ятаю точно. Так спас, що сам там лишився. Хтось відкрив інтернет і думає, я лише чуть-чуть так гляну, щось там, ну, я не буду так аж дуже щось погане дивитися, ну трошки щось погане, я стою, все добре буде у мене. Я раз попробую, там хай збоку мене покурять, зараз ці електронні, я замічаю, дуже курять всі. Ну, я просто запах люблю. Мені не треба там курити, я просто запах мені подобається. І людина десь у чомусь може думати, що стоїть. Хтось думає, я собі зароблю скільки грошей. Отак, скільки мені треба, і потім я буду Богові служити.
Знов думає, що встоїть. Хтось ще собі щось ставить ціллю, а хтось ще собі щось ставить ціллю. Но апостол Павло каже, що хто думає, що стоїть, стережися, щоб не впасти. Як можна оприділити приблизно собі, чи я ще стою, чи я не стою в Господі, чи я сам себе десь дурив, чи я себе щось тішу може. Настільки ж, ну, справед... ну, правдиве в мене положення. Саме основне, як сьогодні нагадувалось, саме перше, що це Слово Боже. Його ніколи не треба недооцінювати. Слово Боже – це дзеркало для нашої душі. Якщо ми читаємо Слово Боже, і ми розуміємо, що там десь ми не підтягуємо, треба каятись. Не чекати на потім, завтра може не прийти. Завтра це брехня диявольська. Нині, як почуєш, роби порядок своїм життям. Вникай в себе і в Писання, роблячи так, ти себе спасеш, і хто слухає себе, каже апостол Павло до Тимофія, пам'ятайте. В книзі Ісуса Навина знов-таки дуже знамените місце. Він каже, поучайся завжди, нехай книга закону цього не відходить від уст твоїх, но поучайся день і ніч. Друге – це характер. Якщо ми міняємося, стаємо подібними до Ісуса Христа, і в нас є прогрес, ріст духовний, значить все нормально. Значить ми ростемо, йдемо в напрямку правильному. Якщо ми приобрітаємо десь якісь благословіння від Бога, тобто в духовному, не лише по плоті, значить все добре. Значить ми десь на правильній дорозі. Якщо у нас живе покаяння в нашому серці є, як недавно Саша проповідував, не розкаяння, а реальне покаяння, коли ми видимо, що в нашому житті через Слово Боже щось не так, коли нас торкається Слово Боже і наш характер преображається, ну, до характера Ісуса Христа, значить ми стоїмо в Ісусі. Бо стояти можливо лише в Ісусі. Якщо ми ростемо вірою, і знов-таки плоди нашого характера і з боку нас, якщо ми в служінні Богу, якщо наші цілі сходяться з цілями Божими, значить ми стоїмо. Ще один такий, напевно, що пункт, чи як сказати, це молитва. Я, знаєте, знов-таки десь і знов цим утверджуюсь і замічаю, настільки важлива для кожної людини особисто молитва такої тайної кімнати. Є молитви спільні, як наші разом. Є молитви сімейні, важливо також. Но є молитви особисті. Це, це особисто мої відносини і Бога. І якщо ми в молитвах тих оскудіваємо, якщо наші молитви стають холодними, в нас молитви нема, значить біда, нам треба стерегтися. Апостол Павло каже, стережись, будь пильний, подумай, задумайся, зупинись. Зупинись, подумай, стережись, бо ти на грані йдеш. Ти, може, йдеш, йдеш уже так по такому, знаєте, ну, як по обриву чи на обриві. Стережись, щоб не впасти.
Третє – це молитва. Дуже важливо в нашому житті не просто обрядові, не просто за компанію, а наші відносини, знов таки ми співали, як Давид Бога називав, скеля моя, твердиня моя, надія моя. Це не просто були гарні слова. Давид підбирав гарні слова, щоб Бога якось так гарно назвати. Він так вірив. Це було його життя. Тому третє – це молитва. Слово Боже, характер і молитва. Тому, друзі мої дорогі, ми будемо зараз молитися. І ще одне пам'ятати, що той, хто може зберегти нас, це Бог через Ісуса Христа. Апостол Іуда так пише. Тому ж, хто може зберегти вас без гріха і скверни і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному премудрому Богу Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, і сила, і влада перед усіма віками і нині, і на всі віки. Амінь. Господь може зберегти нас. І не просто зберегти, непорочними може зберегти і в радості, і в мирі, і в упованні, і в благодаті. Бог може соблюсти. Но якщо ми чуємо, що в нашому житті десь прийшла такий, знаєте, якась холодність, якась десь неправильність, десь ми чуємо Слово Боже, і воно нас не торкається, ми не хочемо щось робити, не хочемо з цим міняти нічого. Нам треба думати, нам треба пильнувати, нам треба пильнувати і стерегтися, щоб не впасти. Хай Господь помилує нас усіх у тому. Помолимося за то.